Нагадаємо, що маркер подій ви можете щобудня слухати увечері на хвилях еф ем Галичина або дивитися в YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Підпишіться і розповсюджуйте наш контент. Ми будемо сьогодні радісно спілкуватися із народним депутатом Миколою Княжицьким, автором закону про мову і ініціатором повної заборони Російської православної церкви в Україні. Пане Миколо, вітаю вас двічі в нашій програмі і з тим, що закон врешті ухвалено. Це і на, наскільки є історичний день, ми вже пробували розказати в, в це в нашому етері. Наскільки ви розцінюєте історичним ухвалення цього закону?
Ну, безумовно, це важливо, тому що заборона діяльності російської церкви на сьогодні під час війни – це питання національної безпеки, але це і історичне питання. Це питання того, що фактично душами українців не будуть управляти російська армія, еф ес бе і Путін, не будуть управляти імперці. І коли Зеленський говорив про духовну незалежність, в цьому я з ним погоджуюсь. Це справді питання духовної незалежності. Те, що він це підтримав, це дуже важливо. Ми от зараз маємо якраз те, що називається коаліцією національної єдності. Тому що ми це ініціювали, влада це підтримала, ми працювали над цим разом, і завдяки цьому це вдалося проголосувати. Це історичне рішення.
Цей законопроект про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. Він чітко про нацбезпеку, а не про якісь канони, там, де церква відділена від держави, чи якісь канони віри християнської. Чи вдасться тепер після ухвалення цього закону нашим ворогам інформаційно спробувати відіграти, що це гоніння на віру? Чи зможуть вони переламати те, над чим півроку останніх, напевно, працювали всі з України, пояснюючи різницю, де, як то кажуть, де про церкву, а де про агентуру?
Е, ну, які гоніння на віру? Ми ж в законі не регламентуємо, що всім вірити в те, що Ісус Христос ходив по воді, так? Або наоборот, навпаки, що ми всім забороняємо вірити в те, що Ісус Христос ходив по воді. Ми навіть не обговорюємо, Діва Марія чи не Діва Марія, розумієте? Ми забороняємо діяльність е, е, російської громадської організації, яка взагалі і церквою не є, а є абсолютно еф ес бешною структурою. Через це до віри це взагалі не має ніякого відношення. Вони прикриваються вірою, розповідають, що це нібито віра, мімікрують під віру, але це не віра, це питання національної безпеки і захисту прав людини. Коли ця структура закликає йти хрестовим походом проти України, благословляє вбивство українців і самі вбивають українців, про яку віру можна говорити, в що вірять ці люди? Вони хіба що в мамону якогось, чи в диявола вірять, в дідька, так? Але це точно не та релігійна організація, яка мала би працювати в Україні, тим більше це іноземна релігійна організація. Інша справа, що вони тут мали свої різні філії, пов'язані структури, які з ними працюють. І от закон якраз забороняє цей зв'язок.
Є тут проблема, тому що це буде залежати від того, наскільки ефективним, ефективною буде українська держава в тому, щоб закон виконував. Бо в нас є проблеми з ефективністю української держави, наших інституцій, з їхньою силою, з їхнім переконанням, з тим, що вони переповнені російською агентурою, з тим, що вони можуть саботувати закон. Але якщо закон буде, вже легше буде їх заставити працювати.
У нас представники ес бе у навіть підтверджували, що вони довго очікували саме на законодавчу базу для своєї діяльності.
А він вже є.
Нагадаємо, що законопроект колись ще ініціював уряд, воно тягнулося майже рік. Тепер треба ще тридцять днів терпіння. Я так розумію, що закон вступає в дію через місяць. А зацікавило нас оцей перехідне положення про дев'ять місяців. Поясніть, що має відбуватися протягом цих дев'яти місяців цього терміну, який закон надає ось цим релігійним, ну, чи псевдорелігійним громадам довкола якихось парафій. Що вони мають зробити за тих дев'ять місяців?
Ну, по-перше, не всім воно надає таку велику свободу. Бо ті, хто безпосередньо пов'язані з Росією, це не потрібно доводити, вони повинні припинити цей зв'язок негайно, а інакше негайно можуть бути закриті і залишитися без майна. А ті, які сперечаються, кажуть, що вони незалежні, ті, кого треба перевіряти, тих є ці дев'ять місяців. Ну, дійсно, там треба певний термін для того, щоб уряд створив підзаконні акти під цей закон, щоб провести перевірку, щоб дати припис, дати час на виконання. Це би, може, зайняло десь сім місяців, але е, прихильники е, ну, українських церков, які були в єдності з цією московською гідрою, вони кажуть, дайте нам трошки більше, ми самі з ними порвемо, але дайте нам трошки більше часу, щоб ми все правильно організували. І як компроміс були прийняті ці дев'ять місяців, які мені особисто не подобаються. Але, ну, що зробиш? В Верховній Раді різні депутати. Були такі, хто взагалі проти проголосував. І щоб зібрати голоси, ми на це пішли для того, щоб були голоси за цей закон, але там є багато норм, які починають діяти негайно.
Є одна така <clears throat> історія, яка поки що ми не мали підтвердження, може ви трошки більше знаєте, була така спроба, о, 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 як то кажуть, фол останньої надії, щоб цей закон не, не голосувати в другому читанні, спробувати організувати ще один томос для, тільки для У П Ц М П. І що нібито на Фанар їздили навіть е, гонці від України, правда, в, повернулись ні з чим. Розповідали її в прізвищах, в історіях, але це поки що історія така інтернетівська. Чи справді була така спроба?
Ну так, були такі прихильники такої ідеї, що якщо в Порошенка був Томос, то тепер і в Зеленського має бути Томос. Е, тому що Зеленський, я так розумію, повністю хоче виконати програму Порошенка «Армія, мова, віра». Нічого поганого в цьому немає, тільки другого Томосу ніхто не дасть, тому що Томос дається одній православній церкві. Потім у них була така ідея, що Константинопольський патріархат відкриє тут е, свій екзархат, але це буде не екзархат, а по суті ще одна конфесія, куди вони всі перейдуть. Цього теж не буде, тому що це суперечить канонам православ'я.
Е, у нас є Православна церква України, єдина православна церква України, і можна виливатися туди, а можна бути неканонічним. Якщо ти не маєш зв'язків з Росією, будь ласка, роби свої відправи. Навіть священиків сан залишається насправді. Але це буде така громадська організація, там, Святого Онуфрія, наприклад.
Які наслідки будуть оці, після цього закону для великих духовних і історичних пам'яток України? Ми бачили не до кінця врятовану від, скажімо, від російського мракобісся Києво-Печерську лавру, а є ще одна велика лавра – Почаївська. Як тепер, от, з, після того, як закон вступить в дію, що далі буде відбуватися у цих великих захоплених духовних центрах України?
По-хорошому, влада має всі підстави для того, щоб їх звідти попросити вже через місяць. Е, от їх можна просити відразу за цим законом. Е, і з моєї точки зору, це треба робити і робити негайно, тому що вони нищать ці пам'ятки, і вони там пропагують руський мір. До речі, закон дає чітке визначення, що таке руський мір, теж вперше. Багато інших чітких визначень. Так що все це кодло московське потрібно розганяти з нашої землі, тим більше з таких святих міст, як Почаїв.
Пане Микола, а що трапилося в сьогоднішньому голосуванню передувало анонс такий загадковий, що про, про потужний удар по рашизму говорив президент Зеленський, і фактично анонсуючи сьогоднішні події. Що трапилось, що їм передувало, що раптом те, що півроку стримувало голосування остаточно цього закону, раптом що змінилося? Оце раптом найбільш цікавить.
Ну, стримували вони довше, бо спочатку був мій закон вісімдесят два двадцять один, і в цей закон війшли, по суті, деякі пункти урядового, дещо там десь запропонував, дуже багато з мого закону вісімдесят два двадцять один. Е, е, значна частина про переходи з закону, де першим автором була колега Констанкевич. Значна частина з закону, який пропонував прийняти Кабінет міністрів, але це готувало ес бе у, е, закону ес бе у, цей закон, по суті, об'єднав всі ці закони. Е, я думаю, що тверда позиція, тут така парадоксальна історія була, знаєте, слуги теж є різні. Там теж є багато патріотів, ми можемо з ними сперечатися з якихось питань, але коли ми говоримо про цінності національні, то вони їх підтримують. І в нашому комітеті так склалося. Я хочу подякувати Микиті Потураєву, голові нашого комітету, який проводив рішучу, сильну і сміливу політику, щоб захистити закон. Те саме інші колеги в комітеті. І наша спільна позиція була дуже твердою, і тим слугам народу, які мають тверду позицію, вдалося переконати президента. А найголовніше, хто президента переконав, це український народ. Бо якщо вісімдесят відсотків цього хоче, вони проводять дослідження, вони не можуть йти проти власного народу. Вони, по суті, свої популісти. Але в даному випадку цей їхній популізм грає нам на руку, і країні на руку, і українцям всім на руку. Тому що якщо українці цього хочуть, а вони це роблять, ну молодці, добре, що роблять. За це можна лише подякувати.
Пане Микола, а тепер ще, ще один момент, він стосується, ну, мародерства церковного. Бо ще з часів журналістських розслідувань давніших ми пам'ятаємо, як, прикриваючись тим, що в тій самій Києво-Печерській лаврі одночасно була і релігійна складова, і там і попи, і священники, а поряд був і на цьому плані і національний музей. І багато років фактично там відбувалися крадіжки історичних артефактів і церковного майна. Зараз ми подібне щось побачили на останній раз, хвилю, коли були події довкола Києво-Печерської лаври, і такого в нас теж багато є по Україні. Як ми маємо мати механізм, по-перше, а, повернути те, що вже вкрадено, чи це вже безповоротно і потім знову буде лежати в загашниках різних ермітажів? Чи є такий механізм повернути це і захистити зараз, от коли будуть відбуватися події протягом в імплементації закону, щоб і, і надалі не відбувалося це церковне мародерство і в монастирях також?
Ну, наскільки я знаю, ес бе у цим серйозно займається. Те, що вкрадене в Ермітаж, як ви кажете, ну, може, наші хлопці з Курська підуть і заберуть, і повернуть. Я іронізую, але, звичайно, все має бути повернуто, за цим треба слідкувати, і слідчі органи України повинні працювати, тому що це мародерство духовне і мародерство таке практичне, фізичне, це таке загальне мародерство, таке справді існує.
Пане Микола, а в, по, по сьогоднішньому голосуванню, ну, все було чітко, тобто то, що називається партія регіонів під іншою назвою, тобто колишня О Пе Зе Же, яка є заборонена, там жодного, як то кажуть, голосу за, і тут все зрозуміло, бо вони були, є і залишаються носіями.
Ні, кажуть, хтось один там був за, я не передивлявся списки, але хтось один проголосував.
<laughs> Один ренегат, добре. Але все одно загалом це, я просто дивлячись на це голосування, вкотре згадую, що є заборонена партія, але фактично на місцях, особливо в, в прифронтових е, в районах, там вони деколи становлять більшість. Чи в парламенті, власне, є якась візія, що з цим робити? Бо виходить так, партія заборонена, а ті, хто працював майже як колаборант, в принципі, залишається з контрольним пакетом на місцях, на місцевій владі.
Це півміри, на які пішла влада, тому що вони їх тримають повністю в руках і дають змогу, бо їхніми голосами користаються, щоб протягувати свої інколи корупційні закони. Вони, їм голосів не вистачає. Тому вони їх покривають. З одного боку, дійсно, юридична проблема існує, і вона полягає в тому, що їх вибрали люди, як їх відкликати не зрозуміло. З іншого, є нонсенс, тому що якщо партія заборонена, а її представники працюють в парламенті і в інших органах влади, це повний абсурд. Що ми тоді забороняємо? Партія – це об'єднання людей. Табличку забороняємо, треба заборонити політичну діяльність цих людей. Це було би правильно. І вірю і сподіваюся в те, що так і стане.
Серед законів, які сьогодні ухвалив парламент, теж є, які стосуються іноземних громадян, які на добровільній основі в, в, в різних підрозділах Збройних сил України воюють з російським окупантом. Тепер цей закон що дає їм можливість пришвидшеного отримання українського громадянства, чи якісь інші є альтернативи, мається на увазі там посвідка на проживання, чи якийсь захист? От, розтлумачте.
Я думаю, що ми маємо дбати. Ми маємо дбати про цих людей. Є люди, яким, ну, їх треба захистити. Посвідка посвідкою, якщо він громадянин Росії, а воює за Україну, то це його буде дуже сильно послаблювати. А він хоче повноцінного нормального життя і своєю кров'ю, і своєю душею справді довів, що він вірний Україні, або громадянин Казахстану, або громадянин Білорусі, або громадянин навіть якоїсь країни Західної Європи, е, і його можуть, або, або Латинської Америки. Держава має їх захищати, я думаю, що це правильно.
А чи буде парламент в, в, от зараз на цій сесії до нагального питання, якого не було, воно виникло зараз? І так з легкої руки віце-прем'єрки Верещук про так звані гуманітарні коридори, тут було дві дискусії для того, щоб вивести російських громадян будь-якого походження з Курської області і завести їх назад в Росію, тільки в безпечному якомусь місці, де не проходять бойові дії. Але лунали і голоси про те, що а може і їх релокувати не лише на окуповані українські землі, а в глибину України. От не було проблеми, виникла, так? От і, і що кажуть ваші колеги і ваша думка з цього приводу?
То думки тут розходяться. Можу вам сказати одне, ми не вбиваємо мирне населення. Більше у нас зараз багато є прихильників негайно ратифікувати Римський статут. Я не є серед них, але він може пройти. І тоді будь-яка цивільна смерть може розглядатися як злочин проти людства і проти людяності, і будь-який український військовий може наражатися на потім переслідування. А цього не можна допустити. Тому ми маємо зробити все, щоб жертв було менше. Якщо потрібно будувати для них якісь табори на території України тимчасові, то треба їх будувати і їх туди переміщати. Інша справа, що це люди, і до них треба по-людськи, звичайно, ставитися, але я проти того, щоб вони гуляли вулицями українських міст вільно і робили, що хочуть.
Я з вашої сторінки побачив, що ви, ви, ви з польським колегою, великим прихильником України, побували там, як то кажуть, біля фактично нової лінії фронту. Як, як вашими очима, що ви побачили? От просто ваші висновки між тим, що в нас існує в офіційному інформаційному просторі, і тим, що ви побачили.
Побачили українських героїв, які, попри те, що втомлені, але рішучі, готові воювати, надзвичайно професійні. Побачили КАБ, який впав в ста метрах від нас і вбив цілу сім'ю, жінку поранив, чоловіка і вбив, дітей поранив, знищив все їхнє житло. Так що вражень було надзвичайно багато. Для мене було багато, щоб Марчин Босацький голова з польського боку українсько-польської групи дружби, депутат польського парламенту, колишній посол в Канаді, колишній сенатор, побачив це на власні очі і переказав це своїм колегам. Він побачив українську війну і побачив українських героїв. Це надзвичайно важливо.
І які його були перші емоційні враження, я маю на увазі пана Марчина Босацького?
Ну, я думаю, що навіть коло вас, і дай Бог, щоб далі так не було, в ста метрах каб не падав, правда? Е, ну, от які враження може бачити європеєць, коли бачить, як російські варвари знищують мирне населення без жодної мети. Це лише е, підтвердило і зробило сильнішою його рішучість допомагати Україні і переконувати в цьому своїх колег.
Я тут, власне, про цю емоційну складову. Чому? Тому що ви фактично, якби не події на півночі в Курській області, то українська війна була факультативна в новинах в цілому світі, попри всі наші старання, а ці е, трагічні речі відбуваються, як то кажуть, щохвилини. В цьому випадку і Курщина повернула Україну на перші шпальта, і от усі ці події. Чи бачите ви зараз, що в нас є, ну, так, на фінал таке питання, що в нас зараз посилиться, власне, і міжнародна підтримка, і це розблокує, зокрема, і оцей діалог, про який ми з вами часто говорили, коли депутатам, ну, перешкоджав той самий Стефанчук і інші в, в здійснювати ось цю людську дипломатію, от як ви на прикладі зараз показали. Тобто, може, це зрушить, може, в нас парламентарі почнуть далі нормально працювати і на зовнішньому інформаційному фронті.
Ну, вже стало краще. Вірю, що буде ще краще, тому що Європейський Союз вимагає від нас будувати демократію, а парламентська демократія є значною ключовою частиною демократії в країні. Так само, як свобода слова, верховенство права. Захід від нас цього вимагає, ми від Заходу залежні. Українській владі нікуди буде діватися, ніяку диктатуру чи авторитаризм вони тут не побудують, а спільно будемо будувати демократію і вірю в те, що це зміниться.
Тобто, надієтесь, що голова Верховної Ради Стефанчук вже більше не буде застосовувати ось такі засоби, як заборона.
Ну, я б тут не робив крайнім лише Стефанчука. На жаль, Стефанчук не міг противитися тим вказівкам і тій політиці, яку йому давали з Офісу президента, але це він не був ініціатором цього. Але, думаю, вже і там зрозуміли, що це не та політика, яка допомагає нам перемагати, скоріше навпаки.
Пане Миколо, дякуємо за розмову. В цей історичний день ми спілкувалися з Миколою Княжицьким, одним із ініціаторів повної заборони російської агентурної церкви в Україні. Микола Княжицький в маркері подій. Дякуємо, до нових зустрічей.